Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Війну в Україні сьогодні будуть обговорювати президент Туреччини Реджеп Ердоган та генсек НАТО Марк Рютте. Останній летить в Анкару. Про таке повідомляє агенція Reuters із посиланням на джерело в турецькому уряді. Зокрема, політики торкнуться теми перешкод в оборонних закупівлях між союзниками по НАТО і спільної боротьби військового альянсу із тероризмом. Нагадаю, що Туреччина засудила російське вторгнення в Україну, і хоча Анкара надає Києву військову підтримку, при цьому вона залишається партнером Росії і не підтримує західні санкції проти агресорки. Країни мають оборонні, енергетичні та туристичні зв'язки. Литва тим часом надала Україні ще одну партію військової допомоги. Цього разу до неї увійшли генератори, запасні частини до бронетранспортерів, зброя і боєприпаси. Про це литовське оборонне відомство повідомило напередодні в соцмережі X. Солідарність Литви з Україною залишається непохитною, заявили в тамтешньому міністерстві оборони. Україна разом із партнерами працює над встановленням характер... характеристик нової російської ракети «Орєшнік». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати від таких засобів ураження. І задача фікс для нашої держави – їх отримати.
Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати і від такого. Треба на цьому зосередитись усім. Росія повинна відчути, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки. Наслідки у наших діях на фронті, наших воїнів, наших підрозділів, а також наслідки у діях світу, у тому, як світ відповідає. Не можна давати Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію. Потрібно постійно робити все, щоб Росія була змушена шукати можливість миру.
Російські війська готуються до наступу на південь Донеччини. Свої додаткові сили ворог спрямовує на тиск Донецької і Дніпропетровської областей, до одного з найбільших в районі населених пунктів Велика Новосілка. Про таке заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Як він зазначив, зараз росіяни на Придніпровському відтинку фронту активно ведуть розвідку боєм, щоб виявити позиції Сил оборони і в подальшому піти штурмом. Також є велика ймовірність, що противник спробує вклинитися в нашу оборону на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Задля цього, за даними розвідки, вже готують штурмові групи.
Це невеликі групи піхоти, які проводять заняття саме зі штурмових дій. Крім того, на дані напрямки ворог перекидає боєкомплект, проводить повітряну розвідку, застосовуючи Б П Л А, інженерну розвідку маршрутів висування. Крім того, противник намагається вразити наші вогневі засоби, подавити і знищити для того, щоб було простіше їм вести штурмові дії. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня.
Бавовнило цієї ночі і на Росії. Ворожі пабліки публікують відео потужного прильоту по ен пе зе у Калузі. Густий чорний дим здіймається над містом. Тамтешня влада відзвітувала, це робота їхньої пе пе о. Вона збила над промисловим підприємством три безпілотники. Внаслідок падіння уламків на території сталося возгорання, але чиновники тримають руку на пульсі. Постраждалих нібито немає. Антидронові сітки – таке ноу-хау почали застосовувати на Росії. Ними в місті Шебекіно на Білгородщині почали обтягувати багатоповерхівки. В рамках експерименту затягнути мають із десяток будинків, а вже потім рішення щодо доцільності їхнього використання ухвалять для решти будинків, зазначив тамтешній губернатор. Розголошувати, з чого виготовлений антидроновий захист, чиновник не став. Ну і вибори президента в Румунії. Екзитполи вже оприлюднили перші результати. Згідно з ними, до другого туру президентських перегонів проходить чинний прем'єр-міністр Марчел Чолаку. Він отримав двадцять п'ять відсотків голосів виборців. А от хто буде другим, ще точиться боротьба між очільницею партії «Союз порятунку Румунії» Єленою Ласконі та праворадикалом Келіном Георгеску. У них розрив поки на кілька відсотків, підрахунок голосів ще триває. Якщо за підсумками першого туру жоден із кандидатів не набере більшості, в Румунії відбудеться другий тур. Голосування заплановане на восьме грудня. І тим часом в Тбілісі знову протестують проти результатів парламентських виборів. Цього разу мітингувальники встановили намети біля грузинського парламенту. Кажуть, здаватися не збираються. Та закликають опозицію об'єднатись в один рух і скинути діючу владу. Частина людей пробула біля урядової будівлі всю ніч при майже нульовій температурі на вулиці. А от основні сили протестувальників підійдуть до дев'ятої ранку. Адже на сьогодні заплановане перше засідання парламенту після виборів. Будівлю оточили сотні поліцейських. У тамтешньому ем ве ес вже пригрозили мітингарям затриманнями, якщо ті блокуватимуть входи.